Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, двадцять четверте листопада. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Минулої суботи, двадцять другого листопада, о двадцять першій чотирнадцять відбувся черговий карпатський землетрус. У Чернівцях вшанували пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Понад три сотні буковинців знову вийшли на центральну площу Чернівців, аби згадати події минулого року. Минулої суботи, двадцять другого листопада о двадцять першій чотирнадцять відбувся черговий карпатський землетрус з епіцентром в районі гір Вранча. Його майже не відчули мешканці перших поверхів, а от тих, хто проживає на четвертих, дев'ятих поверхах, трусонуло добряче. В них, як розповідають, їздили дивани та ліжка, брязкотів посуд та хиталися люстри. Трохи про землетруси в сюжеті Надії Величко.
Землетрус почався о двадцять першій годині чотирнадцять хвилин. З району гір Вранча почали розповсюджуватися сейсмічні хвилі. Приблизно через сорок секунд вони вже були у Чернівцях.
Получається, що основна маса енергії,
Інтенсивність цього землетрусу може бути оцінена у два бали за дванадцятибальною шкалою.
в чому в напрямку в Україні?
У самому центрі землетрусу амплітуда складала п'ять-шість.
Коли сейсмічні хвилі йдуть з району гір Вранчо до Чернівців, вони проходять під Карпатами, енергія значно поглинається. Тому в нас землетруси тут значно слабші, ніж в Румунії. Для нашої території вони послаблюються в півтора рази. Коли вони йдуть на а, схід, да, на південний схід, я вибачаюсь, на північний схід, там вони не послаблюються. І тому цей землетрус набагато сильніше відчувався на території Одеської області, зокрема в Іллічівську, в самій Одесі. Там було десь чотири бали за дванадцятибальною шкалою. Одеська область, правда, тут теж буде шість балів, сім, да?
Особливість землетрусів зони Вранча полягає в тому, що епіцентр його зародження знаходиться на значній глибині – понад сто метрів.
В Чернівцях енергія поглинається, тут сили землетруси поглинають. Да? Ми можемо мати от, бачите, цілу всю територію і України, і взагалі східної, в різному стані вони знаходяться.
Найбільше цей землетрус відчувався у східних та північно-східних районах Чернівецької області, а саме Сокирянському та Кельменецькому районах.
Нові будівлі, каркасні, вони в Південних Карпатах, там, де Карпатський хребет повертає майже під прямим кутом на південний захід, знаходяться гори Вранча. Вони невисокі. Там, ну, максимальні висоти можуть бути шістсот-вісімсот метрів. Да? Розлогі такі зелені гори. В чому їх особливість? Особливість цього району в тому, що на глибині близько ста кілометрів від поверхні відбуваються інтенсивні тектонічні процеси. Дуже інтенсивні. І вони викликають виникнення землетрусів. Постійно, а оці землетруси а, трясуть територію України і взагалі всієї Європи. Що це робити?
Насправді землетруси – доволі звичне явище для Буковини.
У нас є технології, давайте колись а, було такі починає коливатися, да?
З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року подібних землетрусів було десять. У Чернівцях вони проявлялися слабко.
Розумієте, що коливання, і він поодиночно, воно дуже довго годину може тривати.
Не було ані пошкодження будинків, ані сильних поштовхів.
Я за що кажу?
Втім, цілком можливі ще якісь сейсмічні події у найближчий час.
От я на показав, ось ведеться по трьох напрямках. Схід. В чому полягає підступність району гір Вранча, що ам, За одним сильним землетрусом бував деколи, да? Наприклад, в тисяча дев'ятсот сороковому році ще один сильний. Да? Був землетрус силою там сім балів в Чернівцях, і на наступний день був п'ять балів. Да? Тобто така статистика є. Да? Енергія, з моєї точки зору, до кінця ще не розрядилася. Да? Тобто, ну, в цьому році я не думав, що можна чекати якихось таких сильних сейсмічних подій.
Землетруси тривають не більше однієї хвилини, а тому нічого суттєвого зробити все одно не встигнеш. Головне – не панікувати.
Якщо є така можливість, як можна, якомога швидше покинути приміщення. При цьому слід пам'ятати, що потрібно вибігати з приміщення, але не користуватися ліфтом, тому що він може заблокуватись і ви опинитесь в пастці. Потрібно, покидаючи приміщення, пам'ятати про те, що потрібно вимкнути електроприлади, газове обладнання і по можливості взяти з собою документи, гроші.
Після суботнього землетрусу вже було понад десять повторних поштовхів.
Ну, якщо, да, за проектом, що значить за проектом?
Щоправда, вони слабкі – до одного бала. Ці поштовхи реєструють тільки прилади, а люди їх не відчувають.
Початок землетрусу, да, і буквально через чотирнадцять секунд вже почалося коливання, які людина могла би відчувати.
Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Оце хвиля П.
В Чернівцях вшанували пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, який забрав мільйони людських життів та став одним із найжахливіших злочинів проти українського народу. Щоб вшанувати пам'ять невинно убієнних жертв геноциду, біля пам'ятного знаку в Чернівцях зібралися представники громади та священнослужителі.
Вшанувати жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років біля пам'ятного каменя на розі вулиць Шевченка та Руської зібралися небайдужі жителі міста, представники влади краю та священники. Вшанували загиблих хвилиною мовчання та молебенем, до якого долучилися представники Греко-католицької церкви та Української православної церкви Київського патріархату.
Ми нині знову у скорботі і не можемо забути давніх жертв, як уже поновилися нові дати нових жертв і скорботних днів. Нічого кращого, якщо ми не почнемо жити за мораллю євангельською, аби людина від <clears throat> робітника до президента знала Бога і відкрила в собі самоконтроль Бога, аби вона перед Богом боялася, бо перед людьми не хотять соромитися.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років не сягнув до території Буковини. Що таке голод, жителі нашого краю дізналися у тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомих роках. Своїми спогадами діляться свідки подій тих жахливих років, люди, які не по розповідях знають, що таке голод.
Я сама репресована. Ми приїхали з Сибіру в сорок сьомому році, теж на голодовку. Ми збирали лободу, їли, але ми, Бог нас спас. Ми мали від Бога дні життя. Дуже важко це пережити, дуже важко. Це нема слів, що сказати. Це нема слів.
В сорок шостому році я сам пережив голод.
І було так, що люди двері не закривали. Я по дві, по три картофлі віддавав з дому, з хати людям, а потім сам поїхав шукати. І бачив опухлих людей. А дома мати лободу рвала і варила, пекла пляцки. Але видів, як люди кочани мололи їли. І все. Так виживав наш народ.
Спогад про невинно убитих українців живе у серцях та душах городян, тому громада має надію на те, що на місці пам'ятної плити жертвам Голодомору стоятиме повноцінний пам'ятник, що нагадуватиме про страждання та жертву нашого народу та не дасть змоги допустити схожих трагедій у майбутньому. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Понад три сотні буковинців знову вийшли на центральну площу Чернівців, аби згадати події минулого року, коли в листопаді дві тисячі тринадцятого року тисячі українців висловили свою позицію щодо непідписання угоди про асоціацію між нашою державою та Євросоюзом. Нині ж майданівці скликали віче. Боротьба за права громади продовжується.
За рік змінилася держава, змінилися й українці. Події Революції Гідності вплинули на свідомість кожного громадянина. Проте ціна була високою – життя людей.
Хочу, щоб ми всі вшанували хвилиною мовчання тих, хто боровся за Україну у всі її часи, і за козацької доби, і в час січових стрільців, і в час вояків УПА, і в теперішній час боротьби Майдану на Революції Гідності, і наших бійців-земляків, і всіх бійців-українців, які захищають Україну в АТО і на південно-східних кордонах України.
Боротьба за права громади продовжується, переконані учасники віча. Адже для того, аби побудувати дійсно європейську сильну державу в Україні, потрібно змінити ще чимало.
Буде прийнято і цим восьмою скликанням Верховної Ради депутатами більш удосконалені чіткі закони щодо боротьби з корупцією. Як знизу, починаючи від районних рівнів України і аж до Києва, і навпаки. Я розумію, що це нагальна проблема нас, нашого громадянського суспільства.
Не влаштовує багатьох учасників віча й те, що прийнятий закон про люстрацію поки що на практиці не довів свою дієвість та ефективність.
Перший етап люстрації пройшов, але дуже він тяжко проходив. Йдуть люди, стараються, коротше, працюють, ну, де сильний опір цій нашій люстрації. І закон ще президент підписав, але він ще на всю силу не працює.
Віче на центральній площі зібрало насамперед активістів минулорічних протестних акцій, зокрема представників громадських та політичних організацій, а також небайдужу молодь. Вони переконані, що Революція Гідності – це був перший, хоча й вагомий крок до побудови України як правової держави, в якій будуть на першому місці європейські цінності. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Буковинці та чернівецькі волонтери зібрали допомогу для прикордонників. тридцять п'ять тонн вантажу відправляться з території області на східну Україну, де знадобляться тим, хто, не дивлячись ні на що, захищає державу від посягань ворога. Чого потребують наші захисники та яка допомога їм буде відправлена? Дивіться далі.
Щоб задовольнити нагальні потреби чернівецьких прикордонників, волонтери та небайдужі городяни зібрали вантаж масою тридцять п'ять тонн. Щоб не вести зайвого, із нашими захисниками та волонтерами налаштований тісний зв'язок, що дає змогу відправляти тільки найнеобхіднішу допомогу.
Військовослужбовці е, потребують, <clears throat> можливо, дозабезпечення речами, які максимально забезпечать збереження життя і здоров'я військовослужбовців. Так, на сьогоднішній день ми, згідно відповідних заявок, здійснюємо дозабезпечення з метою інженерно-тех-, удосконалення інженерно-технічної інфраструктури.
Для вдосконалення цієї інфраструктури прикордонникам на схід доправлять тридцять метрів кубічних лісу та пиломатеріалів. Серед речей першої необхідності є мішки для зведення позицій, запаси продуктів, теплий одяг та обереги, які виготовлені власноруч чернівецькими школярами. Всього цього, як зазначають представники волонтерської організації, вдалося досягти завдяки розумінню буковинців.
Все завдяки нашим буковинцям, які, Богу дякувати, останнім часом додають в допомозі. Нам все-таки вдалося переконати, що Мінські угоди не зупинили протистояння, що нашим хлопцям зараз як ніколи потрібно ще більше допомоги, щоб пошвидше вони стали міцніші, боєздатніші, тоді ворог не насмілиться далі лізти на нашу територію.
Зважаючи на холодну пору року, бійців забезпечать пічками-буржуйками, що виготовили утриманці Сокирянської виправної колонії та небайдужі жителі області, які підійшли до цієї справи не тільки з відповідальністю, але і з душею.
Що мене вразило, це, крім того, що дуже якісно зроблена ця буржуйка, вверху надпис, що повертайтесь живими, Ваня. Ну, чесно, це дає зрозуміти, ну, наскільки ці люди з душею це все роблять для наших хлопців, які там на передовій. Зараз ми ще підготували один з підприємців.
Волонтери і надалі вірять у небайдужість людей та готові працювати задля збереження життя вояків, які відстоюють цілісність нашої держави. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Будьте уважними, у Чернівцях чоловік під приводом благодійності обкрадає місцевих мешканців. До Шевченківського райвідділу міліції звернувся чернівчанин і повідомив, що в його дружини зникло вісім тисяч гривень. Коштів не стало після візиту чоловіка, котрий, за його словами, збирав гроші на допомогу бійцям в зоні АТО. Сердешні чернівчани впустили зловмисника в квартиру, адже, за словами, не могли відмовити у допомозі, та поспішили до кімнати, аби взяти кошти. В цей момент чоловік витяг гроші із жіночої сумки, яка була в коридорі, та втік.
Прикмети зловмисника. Зріст приблизно метр сімдесят сантиметрів, середньої тілобудови, на вигляд близько сорока років. Був одягнутий у шапку, чорну куртку та штани. При собі має лише записник та ікону. Спілкується українською мовою. Якщо ви побачите особу, яка підходить під опис або вона завітає до вас, будьте уважні, не впускайте невідомого в квартиру та одразу ж дзвоніть сто два. Бажаючи отримати легку наживу, замість того, щоб працювати, люди вдаються до крадіжок залізничних колій. Своїми діями громадяни наносять матеріальну шкоду залізницям та створюють при цьому затримку руху потягів. Відтак, на станції Чернівці Південна при обході колії залізничниками виявлено крадіжку у вісімнадцять залізничних підкладок та тридцяти чотирьох болтів. І вже при огляді прилеглої території працівники транспортної міліції помітили пункт прийому металобрухту, де й затримали чоловіка, який намагався здати викрадене. Ним виявився шістдесятиоднорічний мешканець Чернівців. Зловмисник тепер понесе відповідальність згідно чинного законодавства. У Сокирянську виправну колонію номер шістдесят сім намагалися передати наркотики. Цієї п'ятниці під час огляду вмісту передачі, яка надійшла для одного із засуджених, було виявлено речовину сіро-зеленого кольору рослинного походження, яка була прихована в двох консервних банках з-під паштету. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу Сокирянського райвідділу міліції, працівниками якої дану речовину було вилучено та складено необхідні процесуальні документи. Наразі проводяться відповідні дослідження речовини. І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.